Усім привіт, друзі! Ви завітали на мій канал Olha Paris cake та мене звати Оля Василечко. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати шоколадний торт із вишнею. Він готується просто та легко. При цьому виходить неймовірно смачним, м'яким, з насиченим шоколадним смаком і приємною кислинкою від вишень. Шоколадний бісквіт готується дуже швидко, тому одразу включаю духовку до ста шістдесяти п'яти градусів. У посуд просію усі сухі інгредієнти. Отже, борошно, какао, розпушувач та соду. Вливаю молоко та додаю цукор, добре перемішую вінчиком. Вбиваю туди два яйця та олію із розтопленим маслом, знову перемішую ретельно до однорідності. Форму двадцять сантиметрів у діаметрі застелюю пергаментом. Вливаю усе тісто та відправляю випікатись у розігріту духовку на п'ятдесят п'ять-шістдесят хвилин. Виймаємо бісквіт з форми та даємо охолонути. У остиглого бісквіта зрізаємо верхівку, нею ми потім накриємо торт. Із нижнього бісквіта по колу на відстані півтора сантиметра від краю проводимо ножем і вибираємо усю м'якоть, залишивши бортики і дно товщиною півтора сантиметра. Ось такий бісквітний кошик виходить. Гіркий шоколад розтоплюємо, як вам зручно. Я розтопила у мікрохвильовці. Розмішую шоколад до однорідного стану і відставимо. Сир маскарпоне збиваю дві хвилини. До збитого сиру додаю згущене молоко біле та просію какао. Добре перемішую, збивати не треба. Додаю розтоплений шоколад та перемішую до однорідного стану.
Приблизно двісті грам вибраної м'якушки подрібнюю в крихту і всипаю в крем. Все добре перемішую та відкладаю одну столову ложку чубату шоколадної маси. Ми нею потім змастимо бік торта. Заморожені вишні без кісточок всипаю у масу та добре перемішую. Заповнюю бісквітний кошик шоколадною масою і рівномірно розрівнюю. В кінці накриваю торт раніше зрізаною верхівкою. Шоколадна глазур. Шоколад, масло та молоко розігріваю та добре перемішую до однорідності. Туди ж додаю підсушений та порізаний арахіс. Рівномірно покриваємо торт глазур'ю. Прибираємо торт в холодильник просочуватись на п'ять-шість годин або на ніч. Готовий торт звільнюємо із форми і плівки. Бік обмащуємо раніше відкладеною шоколадною масою. Цей тортик я вам рекомендую приготувати, він надзвичайно смачний та супер шоколадний. Готуйте та насолоджуйтесь смаком. І я вам бажаю, щоб вам усе вдалося. Дорогі друзі, якщо моє відео було для вас корисне та вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал Olha Paris cake. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із новими рецептами.